Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі А Т Б, і розпочалися шалені знижки з двадцять четвертого вересня, тобто сьогодні, і будуть діяти по тридцяте вересня включно. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Почнемо з олії. Знижка на олію олейна рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Знижка на олію олейна, вона також рафінована, об'єм один і вісім, сто шістдесят п'ять дев'яносто, дев'ять відсотків знижка. І подивимося з вами знижки на вершкове масло. Знижка на масло Канів вісімдесят два з половиною відсотки, сто вісімдесят грамів і ціна зі знижкою вісімдесят чотири. Знижка на масло селянське від своєї лінії сімдесят два і шість відсотки, чотириста вже грамів пакування сто шістдесят вісім дев'яносто. Знижка на масло ферма вершкове сто вісімдесят грамів п'ятдесят три відсотки шістдесят вісім дев'яносто. Знижка на масло селянське ферма, пакування вже чотириста грамів і ціна зі знижкою сто дев'яносто чотири. І масло злагода вершкове з какао шістдесят два відсотки, сто вісімдесят грамів шістдесят дві гривні. А масло білоцерківське селянське сімдесят два і шість відсотки, сто вісімдесят грамів, буде зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків тільки один день, двадцять сьомого вересня. Ось так. А далі з вами подивимося знижки на консерви. Ось такий паштет курячий, індичий і з м'ясом гусячим. Пакування сто тридцять грамів і ціна однакова двадцять сім п'ятдесят. Знижка на шпроти в олії від своєї лінії двісті сорок грамів дев'яносто одна гривня. Від Делюкс шпроти в олії сто дев'яносто грамів шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Сардина бланшована в олії море п'ятдесят сім дев'яносто. Від Делюкс тунець шматочками в олії і у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів. Знижка буде мінус п'ятдесят відсотків тільки в суботу, двадцять сьомого вересня, один день, ось так. Знижка буде на філе лосося Baltic Mark у власному соку сто сімдесят грамів сімдесят п'ять п'ятдесят.
Також знижка буде на лосось шматочками в олії сто двадцять грамів лише шістдесят п'ять дев'яносто. Філе скумбрії у томатному соусі сто сімдесят грамів шістдесят вісім дев'яносто. І філе скумбрії в олії також сто сімдесят грамів сімдесят чотири. І скумбрія Ріга Голд в оливковій олії двісті сорок грамів вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Знижка також буде на паштет шпротний Сканді сто шістдесят грамів і ціна зі знижкою тридцять вісім дев'яносто. І знижка на шпротний паштет Ріга Голд також сто шістдесят грамів і ціна зі знижкою тридцять одна гривня шістдесят копійок. Знижка на сардину в оливковій олії Ріга Голд двісті сорок грамів шістдесят сім. Печінка тріски від Делюкс двісті грамів сто двадцять дев'ять дев'яносто. І знижка на печінку тріски сто двадцять вже грамів дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок, але на полиці чомусь немає. Знижка від своєї лінії на кашу гречану зі свининою п'ятсот двадцять п'ять грамів сімдесят гривень дев'яносто копійок. Каша горохова також зі свининою п'ятсот двадцять п'ять грамів шістдесят чотири п'ятдесят. Знижка на ось такий паштет печінковий двісті сорок грамів, так, сорок п'ять шістдесят. Паштет качиний, ось він так, двісті двадцять п'ять грамів сорок шість. Ковбаса салямі болгарська, сирокопчена від своєї лінії двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ціна за кілограм. Знижка на виріб м'ясомісткі напівкопчений гурман з сиром шістдесят вісім дев'яносто, вага чотириста двадцять грамів. Виріб фаршевий ковбасний ряд баварський, напівкопчений п'ятдесят сім дев'яносто, вага чотириста двадцять грамів. Знижка ще на ось таку ковбаску напівкопчену прем'єра від своєї лінії сто десять дев'яносто, вага чотириста двадцять грамів.
Знижка ще на ось таку ковбаску салямі преміум напівкопчена. Паличка така невеличка, триста двадцять грамів і ціна зі знижкою сто гривень дев'яносто копійок. Знижка на ковбаску сервелат сирокопчена, нарізка вісімдесят грамів. Ось така в упаковці сорок гривень п'ятдесят копійок. Ковбаска нарізка брауншвейська, також вісімдесят грамів, п'ятдесят шість дев'яносто. І нарізка ось така грудинка копчена варена сто двадцять грамів, п'ятдесят шість шістдесят. Знижка на сардельки варені шинкові від Добров. І ціна за кілограм двісті сімдесят п'ять. І знижка на ось такі сардельки ліонські. Також вони варені двісті шістдесят чотири сімдесят. А знижка ще на ось таку ковбаску м'ясна лавка від своєї лінії Тигриня чотириста грамів і ціна зі знижкою сімдесят п'ять сорок. Знижка на ковбасу ковбасний ряд салямі варена п'ятсот грамів шістдесят дві гривні двадцять копійок. Знижка на ковбасу м'ясна лавка варена лікарська п'ятсот п'ятдесят грамів і ціна зі знижкою сто п'ятнадцять сімдесят. Знижка на сир від Кома Гауда, вершковий і сметанковий сто п'ятдесят грамів і ціна однакова п'ятдесят п'ять. Знижка ще на сир плавлений, чеддер, гауда і тост пластинами, вісім пластиночок в упаковці і ціна однакова п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Знижка на сир напівтвердий гауда, маасдам і гауда без лактози. Пластинами сто п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ціна однакова. Знижка ще на ось такий сир м'який від Делюкс з додаванням трав і вершковий. Ось він, сто сімдесят п'ять грамів, вага однакова і ціна однакова п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Знижка ще на ось такий крем-сир Біло сто шістдесят грамів і ціна зі знижкою п'ятдесят. Також знижка на сир твердий від своєї лінії вершковий і голландський сто шістдесят грамів і ціна однакова п'ятдесят чотири.
Знижка ще на сир м'який филата сто вісімдесят грамів сорок п'ять дев'яносто. Крем-сир ферма вершковий сто сімдесят грамів п'ятдесят п'ять шістдесят. І знижка буде тільки один день, двадцять сьомого вересня, тобто в суботу, мінус п'ятдесят відсотків на сир м'який, золотий резерв, сулугуні і моцарелла. Ось так, тільки один день. Знижка ще на ось таку закуску з шинкою та сиром від своєї лінії сто вісімдесят грамів, двадцять шість дев'яносто, мінус двадцять п'ять відсотків знижка. Знижка на сир плавлений «Президент» вершковий сімдесят грамів сімнадцять п'ятдесят, знижка мінус двадцять шість відсотків. І знижка на сирочок плавлений «Золотий резерв» сімдесят грамів двадцять одна гривня. Далі поглянемо з вами знижки на майонез, соус та кетчуп. Майонез від Торчин домашній п'ятдесят відсотків, п'ятсот двадцять грамів сорок вісім п'ятдесят. Знижка на майонез від Торчин вже сімдесят два відсотки, п'ятсот двадцять грамів і ціна зі знижкою п'ятдесят шість дев'яносто. Знижка на майонез Гуляй Поле шістдесят сім відсотків, п'ятсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Майонез улюблений п'ятдесят відсотків, розумний вибір триста п'ятдесят грамів, двадцять шість дев'яносто. Знижка ще на королівський смак шістдесят сім відсотків, триста грамів, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Майонез Провансаль від Щедра шістдесят сім відсотків, п'ятсот грамів і ціна зі знижкою шістдесят сім дев'яносто. Королівський смак шістдесят сім відсотків, п'ятсот грамів, п'ятдесят чотири. Знижка на королівський смак шістдесят сім відсотків, триста сорок вже грамів і ціна зі знижкою тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Кетчуп королівський смак до шашлику та лагідний. чотириста грамів пакування двадцять дев'ять п'ятдесят в одну ціну. Знижка на соус кисло-солодкий від Щедра двісті грамів двадцять сім дев'яносто. І соус тартар двісті грамів тридцять гривень сімдесят копійок. І знижка на соус манго чилі і соус сирний двісті грамів пакування і ціна однакова.
Кетчуп Торчин чилі двісті п'ятдесят грамів двадцять шість дев'яносто. Знижка на сир кисломолочний Біло двісті грамів п'ять відсотків тридцять сім п'ятдесят. Сир кисломолочний нежирний від своєї лінії триста грамів сорок дев'ять дев'яносто. Сир кисломолочний п'ять відсотків п'ятдесят сім дев'яносто, просто наше. Від своєї лінії сир кисломолочний п'ять відсотків жирності п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Сир кисломолочний п'ять відсотків від своєї лінії, пакування вже триста п'ятдесят грамів п'ятдесят сім дев'яносто і дев'ять відсотків від своєї лінії сир кисломолочний шістдесят чотири п'ятдесят. Знижка на солоденькі сирочки Мілкін, смак ванільки і ванілька з родзинками дев'яносто грамів чотирнадцять п'ятдесят. Ціна однакова. Знижка на кисломолочний Актимель. Солодкий, смак полуничка, лісові ягоди і мультифрукт сто грамів вісімнадцять дев'яносто, а вже полунично-гранатовий з вітаміном Д дев'ятнадцять дев'яносто. Також знижка на йогурт від своєї лінії, вишня, черешня, персик манго і полуниця вісімсот грамів і ціна однакова сорок вісім дев'яносто. Йогурт Галичина полуниця і злаки триста грамів і ціна однакова. Знижка на карпатський йогурт Галичина двісті вісімдесят грамів двадцять сім п'ятдесят. Галичина карпатський йогурт чорниця злаки, вишня злаки двісті дев'яносто грамів тридцять дві гривні дев'яносто копійок. І Галичина суничка та манго двісті сорок грамів двадцять сім дев'яносто. Знижка на йогурт білий безлактозний Молокія два з половиною відсотки двадцять сім дев'яносто. Молокія густий йогурт один і шість відсотків двадцять п'ять дев'яносто і Молокія по-грецьки вісім відсотків тридцять одна гривня. Знижка на сиркову пасту Яготинська для дітей яблуко полуничка, банан, малина слива, чорничка і ванілька дев'яносто грамів п'ятнадцять п'ятдесят в одну ціну. Йогурт Дольче з різними смаками сто п'ятнадцять грамів чотирнадцять дев'яносто, п'ятнадцять гривень. Знижка на кефір Ферма два з половиною відсотки вісімсот сорок грамів сорок вісім дев'яносто.
І знижка на молоко два з половиною відсотки, ферма вісімсот сорок грамів, сорок одна гривня. Знижка на ось таку піцу від Легко. Гавайська чотириста грамів. Готуй сім хвилин і готова. сімдесят п'ять. Знижка ще на ось такі хачапурі день у день. триста грамів і ціна зі знижкою сімдесят дві гривні. Рибні палички Вікі двісті п'ятдесят грамів, сімдесят дев'ять дев'яносто, вісімдесят гривень. Знижка ще на нагетсі від Легко заморожені п'ятсот грамів, сімдесят п'ять. І знижка на ось такі міні з куркою та грибами від Легко шістсот грамів, вісімдесят дев'ять дев'яносто. Далі з вами поглянемо знижки на варенички та пельмені. Дивіться, знижка на пельмені від своєї лінії з м'ясом індички. Ось вони, шістсот грамів і ціна зі знижкою сімдесят дев'ять дев'яносто. Знижка на пельмені від своєї лінії філейні шістсот грамів, шістдесят вісім шістдесят. Також знижка на хінкалі від своєї лінії, пакування один кілограм і зі знижкою вісімдесят три гривні сімдесят копійок. Хінкалі день у день. Ось вони по-грузинськи. шістсот грамів в упаковці, сорок гривень п'ятдесят копійок. Знижка на пельмені з телятиною та куркою Валесто вісімсот грамів. І ціна зі знижкою сімдесят п'ять. Пельмені курячі, ось вони, розумний вибір, вісімсот грамів, сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Далі поглянемо знижки на варенички. Ось такі варенички від своєї лінії з вишнею, заморожені, чотириста грамів в упаковці. І ціна зі знижкою шістдесят одна гривня, мінус двадцять відсотків знижка. І знижка на варенички від своєї лінії з картоплею та грибами дев'ятсот грамів в упаковці. І ціна зі знижкою п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Подивимося з вами швидесенько на курячі яйця поштучно. Знижка на ось таку пасту від своєї лінії з креветкою та копченою сьомгою сто вісімдесят грамів і ціна однакова сорок дві гривні п'ятдесят копійок.
Знижка на ось такі крабові палички, водний світ, сніжний краб охолоджені, двісті грамів, шістдесят дві гривні двадцять копійок. Крабові палички від Deluxe також охолоджені, вже двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят п'ять дев'яносто. І ось такі крабові палички охолоджені від своєї лінії, вага п'ятсот грамів в упаковці, вісімдесят вісім. Знижка на сьомгу слабосолена, нарізка сто грамів в упаковці з кибочками, вісімдесят одна гривня. І ось така нарізка сьомга з кибочками, в упаковці вже шістдесят грамів лише, вісімдесят дві гривні сорок копійок. Сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі, сто вісімдесят грамів, сто вісімдесят сім. І знижка на форель слабосолена, філе шматок на шкірі, також сто вісімдесят грамів, сто шістдесят вісім. Знижка на горбушу холодного копчення, стейк, двісті грамів лише в упаковці, сто десять дев'яносто. Знижка на оселедець, філе в олії Веладіс. Вага чотириста сімдесят грамів в склі і ціна зі знижкою сто двадцять п'ять п'ятдесят. Знижка на скумбрію день у день з головою свіжоморожена атлантична і ціна за кілограм сто дев'яносто п'ять. Ось вона.